Доброго дня! До вашої уваги розроблений інтерактивний додаток «Поетапне створення сайту для молодих вчених». Перша сторінка нашого додатку – це головне меню, у якому представлено модулі, вимоги до проекту, приклади проектів, анкетування та тестування. У розділі «Приклади проектів» вже є розроблені проекти здобувачами освіти. Тобто наш інтерактивний додаток був уже апробований у минулому навчальному році, і зараз з ним працюють також студенти. Хочу продемонструвати створені сайти студентів. Даний сайт розробляли майбутні вчителі іноземної мови. Також містяться інтерактивні вправи і багато теоретичних матеріалів. Перейдемо зараз до модулів. Модуль один. Модуль один – це план нашого проекту, тобто опис, що буде розміщено у проєкті, яка тема буде описана та над якою темою будуть працювати. Модуль два. Пошук інформації. Сьогодні знайти інформацію нескладно, але чи вона правдива? Тому цей розділ навчає здобувачів освіти знаходити правильні сайти. Це певні лайфхаки при пошуку інформації. Модуль три. Сучасний студент – це науковець. Сьогодні майже кожен студент має наукові статті, і оформлення джерел є одним з головних компонентів гарно написаної статті. Також студенти розміщують посилання на використані джерела у своїх проектах. Модуль чотири являє у собі розробку веб-сайту на платформі Google Sites. Модуль чотири складається з п'яти розділів. Перший розділ містить теоретичний матеріал, щоб здобувачі освіти познайомилися з прикладами конструкторів сайтів, різновидами сайтів, а також ви вивчили та ознайомилися з головними термінами.
Розділ два. Розділ два містить реєстрацію облікового запису, якщо у е, студента немає, і вже створення шаблону свого проекту. Також в даному розділі здобувач освіти навчиться спільному редагуванню, зробить правильну структуру сайту, розробить свої сторінки веб-сторінок, правильну назву для відображення сайту і створить кнопкове меню. Розділ три – це опрацювання графічних текстових даних, тобто створення банера, щоб його розмістити на сайті, текст, підготувати текст та його відформатувати на сайті, додати гарно посилання і навчитися інтегрувати документи. Розділ четвертий – це у нас додаткові елементи сайту, тобто робота з H T M L, C S S та JavaScript. Тобто тут студенти зможуть додати е, анімацію до свого сайту. Е, для прикладу, вони можуть скопіювати анімований код або самостійно, е, самостійно розробити. Е, на наступному, на наступній сторінці розміщено, де їх можна знайти. І модуль п'ять – це останній модуль в даному розділ п'ять – це останній розділ у модулі чотири, це вже публікація сайту. Це правильно опублікувати свій сайт, дати назву і доопрацювати попередні, попередні теми. Повертаємося до головного меню і переходимо до модуля п'ять. Даний модуль міститься і призначений для того, щоб більш і краще попрацювати у колективі, тобто зробити колективне редагування з Google документами, з Google презентаціями, налаштувати Google форму, не лише колективно, а й навчитися її створювати, колективно, наприклад, доопрацювати свої сайти і створити невеличку конференцію.
Перейдемо до модуля шість. Модуль шість містить у нас створення мультимедійних презентацій за допомогою Prezi, створення публікацій за допомогою Canva, також розроблення навчальних матеріалів, це інтерактивних вправ, відеоінструкція по створенню ментальної карти, також ще одна інструкція по створенню ментальної карти на іншому, на іншому середовищі і відеоінструкція по створенню хмар тегів. Модуль сім – це створення та наповнення свого сайту цікавими інструментами для подальшої роботи. До уваги здобувачів освіти це стаття тридцять п'ять інструментів для дистанційного навчання, добірка НУШ. Це може використовуватись не лише у НУШ, а у будь- у будь-якому предметі, вивченні будь-якого предмету. Студенти обирають додаток і там є відеоінструкція та зможуть розробити для свого сайту. Модуль вісім – це модуль, у якому, у якому розглядаються рівні володіння. Тобто здобувачі освіти проходять тестування на порталі Дія. І також вони можуть дізнатися рівні володіння на офіційному сайті. І останній модуль – це у нас анкетування. Анкетування вони проходять на останньому занятті, коли, після того, як представлять свої проекти, розроблені сайти. Анкетування – це зворотній зв'язок між нами, розробниками, та студентами, які користувалися нашим інтерактивним додатком. Також ще є тестування загальне. Тестування буде доступне, коли усі здобувачі освіти пройдуть усі модулі. Отже, вам було представлено наш розроблений проект. Дякую за увагу!